Ви сказали, що от всі ці розмови про приморожування, про мирний процес і так далі, вони деморалізують бійців і вони е, фактично, ну, роблять слабшим бійця. Та? Тому що всім хочеться дожити до кінця війни і жити після е, кінця війни. Е, І тим не менше, на якісь компроміси, якщо цей мирний процес буде, треба буде йти. Ви, як політик колишній, ви бачите такі компроміси, на які Україна здатна піти?
Mm.
Дуже багато зараз в пресі, західній в тому числі, що, мовляв, НАТО вже винесено за дужки. Я пам'ятаю, як воно ухвалювалося, це НАТО, в останній день роботи сесії, та, коли там з десятої спроби його голосували і голосували, і там добирали вже просто, як дехто каже, общіпували гусей.
Перемир'я ж не залежить від нашого бажання виключно, і абсолютно не факт, що воно залежить від е, бажання Трампа.
Угу.
Це він так собі е, вважає. Але чи є у нього справді важелі, щоб вони про себе там, ну, зараз не думали і так далі? Це величезне питання. Е, відповідно, залежить багато в чому від Росії, та? І Путіна. І поки що я не бачу от прям радикальних, радикальних для них необхідностей, ну, закінчувати.